СССР міг існувати і зараз. Не дай Бог. Це історичний календар. З вами історик Олександр Алфьоров. 19 серпня 1991 року ЗМІ повідомили з Москви про створення Державного комітету з надзвичайного стану. Комітет очолило вище керівництво СССР, голови КДБ, МВС, армії. Так почалось повстання комуністів, що хотіли зберегти СССР, і за допомогою армії нищити всіх тих, хто був проти. В Україні комуністів-заколотників засудили політики та партії з націонал-демократичного табору. А донецькі шахтарі постановили не визнавати незаконні розпорядження з Москви та оголосили безстроковий політичний страйк, вимагаючи заборони Комуністичної партії Совєтського Союзу та Комуністичної партії України як її філію в Україні. Спроба зберегти СССР провалилася, а за 5 днів Україна проголосить свою незалежність. Підписуйтесь на канал історика Алфьорова.